В мене дуже важливе питання до психіатрів, психологів і психотерапевтів. Коли до вас звертається людина зі скаргами на постійну втому, постійний поганий пригнічений настрій і низький рівень енергії, чому ви першим ділом не відправляєте її здавати аналіз? Я просто неодноразово зустрічала випадки, коли людей з такими скаргами роками тримали на психотерапії, годували найрізноманітнішими антидепресантами, які не допомагали, і ні разу ніхто їм не сказав піти здати залізо, ферритин і вітамін Д. Ні разу. І ці люди все думають, що, блін, це все проблема в моїх дитячих травмах, в тому, що я якось не так думаю, в тому, що в мене якийсь неправильний мозок, він не працює як нормальних людей. А справа просто в тому, що до твого мозку не доходить кисень, бо в тебе вже немає ферритину, в тебе гемоглобін виробляється як-небудь, і мозок просто не може думати, він просто не може нормально виконувати свою задачу, тому що йому не потрапляє достатньо кисню. Я дуже сильно сподіваюся, що не всі такі, і що це просто поодиничні випадки, і мені не пощастило потрапляти на таких, а насправді більшість все ж таки спеціалістів здоров'я, не лише ментального, а загалом здоров'я, коли до них приходять клієнти з такими запитами, першим ділом відправляють їх перевірити ці життєво необхідні мінерали і вітаміни для здоров'я людини і ментального також. Вибачте, мене це вже просто так взбісило. Справа в тому, що стан вашого тіла, стан вашого здоров'я прямо впливає на ваше ментальне самопочуття. Це нерозривно пов'язані речі. І якщо у вас є дефіцит заліза, ферритина, вітаміну Д або інших мінералів чи вітамінів, це нормально, що у вас не буде сил, що ви будете жахливо себе почувати, що у вас не буде енергії, що у вас будуть депресивні, навіть суїцидальні думки. Вибачте, але якщо вашому організму просто немає з чого синтезувати ці всі гормони радості і щастя, якщо вашому мозку просто немає як функціонувати, тому що до нього доходить недостатньо кисню через неякісний гемоглобін, ніякі антидепресанти вам не допоможуть. Любі друзі, ніяка психотерапія вам теж не допоможе. Першим ділом ви повинні взяти себе в ручки і потурбуватися про своє тіло, здати розширений аналіз крові на всі вітаміни і всі мінерали і закрити свої нестачі. Будь ласка, турбуйтеся про себе, перепровіряйте інформацію, тому що, виявляється, є багато дуже недобросовісних лікарів і спеціалістів.